У що грали до Відьмака та Dark Souls? Як ви думаєте? Що було з нелінійною сюжеткою і відкритим світом, було ер пе ге грою, де можна було битися на мечах, колдувати магію, маджити оце все? Грали готіку, люди, грали тільки в готіку. Всі колись грали в готіку. Готіка – це культова гра. Це як в третій Варік або перша Дота. Це культові ігри. Таке саме, як там фіфашки і так далі. Про готіку. В ній кожен противник може надерти дупу, і це триватиме значну частину гри, тому що завжди будуть сильніші противники, і навіть якщо в тебе є сильніший шмот, не значить, що ти його вб'єш, за рахунок того, що в тебе сильніший шмот. Він може тебе перетичкувати, в нього випаде кріт, може випасти якась магія, або їх буде просто двоє. Якщо їх двоє, все. Унікальна бойова система заруби на мечах, це якраз те, про що я казав, вона може як допомогти, так і знищити все задоволення від ігри. А про луки, арбалет я взагалі мовчу, тому що це тихий ужас. Ліпше не прокачувати ці скіли взагалі, якщо ви не плануєте прям бути лучником. Якщо ви хочете бути лучником, качайте. Ні, забудьте про це, ліпше вкачайте магію або звичайний базовий меч. Коротше, заклять там багато. Я в Готіку грав ще у четвертому класі, ще тоді, коли не було інтернетів оцих ваших всіх. І це було дуже весело, тому що сюжетка, как би, вроді би є, але тобі не кажуть, типа, куди піти, що зробити. В тебе просто є квест. Як його виконувати, ти не знаєш, сюжету немає. І я ходив із таким томом, там було десь під сто сторінок, і там було видруковане повністю все проходження отої готіки, і <laughs> я просто там, бляха, перечитував, щоб проходити квести. Коротше, було класно, всім рекомендую.